Кастинги, виснажуючі підготовки, і ось 28 нікопольчанок у віці від 5 до 20 років на сцені НКДЦ змагаються за корону переможниці, звання найкращої та подарунки. І ще не знають, що на них очікує сюрприз.
Участницы конкурса, возрастная категория от 5 до 20 лет, 4 возрастных категории. В каждой группе мы выбираем первых трех победительниц. Но что самое интересное в этом году, благодаря нашему агентству как организатору и нашим партнерам, которые нам помогали, мы решили, что все участницы, все наши принцессы и королевы, поэтому всем мы дарим короны. И, конечно же, подарки.
Учасниці молодших вікових груп демонстрували національне українське вбрання, брали участь в конкурсі «Авангардний костюм», позували, наче фотомоделі перед об'єктивами камер, розказували про себе в конкурсі інтерв'ю. А старші учасниці, окрім цього, ще й демонстрували свої кулінарні витвори в рамках конкурсу «Українська кухня». Всі дівчата були гарними, і перед журі стояв нелегкий вибір. Та конкурс є конкурс, тож корону переможниці віддали найкращій – Альоні Ярошенко.
Я не ожидала, это вообще было так неожиданно. Я не знаю даже, что сказать. Это незабываемые ощущения.
Головний приз для переможниці – путівка до Європи від генерального партнеру мережі туристичних агенцій «Поїхали з нами». Та без подарунків не залишилась жодна з учасниць. Кожна отримала корону від компанії ексклюзивної біжутерії «Крісті» та багато призів від інших спонсорів. Інформаційними партнерами заходу виступили рекламно-поліграфічний центр «Січ», директор якого Олег Фельдман був одним з членів журі, газета «Проспект Трубників» та новини твого міста.